Вітаю вас, мої малята! Діти, сьогодні я розповім вам про важливе місце в нашій країні. Місто, яке змінилося назавжди. Але перед тим, як я скажу, любите ли ви природу? А чи знаєте, що вона потребує нашого захисту? Уявіть собі красиве місто, де росли квіти, літали метелики, де жили діти, гралися в садках. Це місто називалося Прип'ять, але одного разу там сталася біда. Поруч із містом будували велику електростанцію. Її називали атомною електростанцією. Вона виробляла електрику, світло для лампочки, холодильників, телевізорів, комп'ютерів. Люди дуже пишалися цією станцією, бо вона була потужна, допомагала всій країні. Но вночі на станції сталася аварія. Щось зламалося, стався сильний вибух. У повітря піднявся дим і пил, який був небезпечний для здоров'я людей і тварин. Його не видно, не чути, але він міг завдати шкоди. Це був дуже сумний день для всіх. Тому дорослі швидко прийняли важливе рішення – евакуювати людей з міста, переселити їх у небезпечні місця. Люди залишали свої домівки, і Чорнобиль став порожнім містом. Його називають містом-привидом, бо в ньому більше не живуть люди. Багато сміливих і хоробрих людей, яких називають ліквідаторами, приїхали на допомогу. Вони намагалися зупинити розповсюдження небезпечного пилу. Будували спеціальний укритий саркофаг над зруйнованою частиною станції. Вони рятували не тільки місто, а й і всю Україну. Тепер на цьому місці стоїть пам'ятник, а люди щороку двадцять шостого квітня згадують про цю трагедію, щоб вона ніколи не повторилася. Ось така важлива подія, діти, трапилась у нас на Україні. Бережіть себе, бережіть рідних та оберігайте, діти, природу.